Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні ми з вами послухаємо чудові казки нашої родини. Мама! В одній родині жила собі маленька дівчинка Анастасія. Вона була улюбленою дитиною, і мама з татком завжди намагались балувати її та робити дівчинці свято за будь-якої нагоди. Настя росла безтурботною і раділа всьому навкруги, гарній погоді, співу пташок зранку, вітру і навіть дощу. А ще вона дуже полюбляла тістечка і всілякі смаколики, які їй готувала матуся у вихідний, коли їй не треба було йти на роботу, і вона нарешті могла присвятити себе цілком родині. Одного разу Настя й знайшла на вулиці красивого жука і побігла в дім, щоб показати його матусі. Коли дівчинка зайшла на кухню, то побачила засмучену маму, яка сиділа на стільці і сумом дивилася на неприбраний після сніданку посуд. Настя запитала матусю, чому та така сумна. Мама посміхнулась дівчинці, поцілувала її в лоб та відповіла, що заморилася, бо тиждень був дуже важкий, і вона просто нічого не встигає. Потім матуся сказала, що трішки відпочине, і пішла прилягти до відпочивальні. А Насті стало зовсім ніяково через те, що її мама така засмучена і втомлена. Дівчинка ходила по хаті та думала, як їй допомогти, а потім пішла до татка за порадою. Батько уважно вислухав дівчинку і сказав: «Ну що, треба нашу любу маму виручати, тому будемо з тобою робити дива». «Як це?» – здивувалася Настя. «Але ж ми не чарівники?» «Ще які чарівники!» – засміявся у відповідь тато. «Ми почнемо з твоєї дитячої кімнати». За годину зі спальні після відпочинку вийшла мама й ахнула. У дитячій кімнаті Настя прибрала всі іграшки по шафах і шухлядах, акуратно застелила ліжко і навіть полила квіти у вазонах. А на кухні за той час, що мама спала, Настюна разом із татом перемили весь посуд, позамітали та спекли улюблене печиво.
Матуся не могла повірити своїм очам і тільки здивовано запитала, хто це все зробив? Я, тобто ми з татом, гордо відповіла Настя, ми ж чарівники, і тепер ми завжди будемо тобі допомагати, щоб ти ніколи не була втомлена і сумна. Настя щасливо розсміялась, а мама присіла і дуже міцно обійняла свою маленьку чарівницю. І відтоді Настя ніколи не бачила маму сумною чи втомленою, а з татком вони суворо стежили за порядком та в усьому допомагали мамі, бо вони ж чарівники, а чарівники завжди створюють дива, навіть такі маленькі, як посмішки на обличчях рідних. Темрява. Настя дуже боялася темряви і кожної ночі намагалась прошмигнути в ліжко до мами з татом, щоб нічні страхіття не турбували її. Коли ж мама сказала, що вона вже доросла і треба спати у своєму ліжечку, Настя попросила матусю, щоб та лишала увімкненим світло в її кімнаті. Дівчинці здавалося, що в темряві чисельні злобні монстри з найтемніших кутків кімнати або з-під ліжка весь час намагаються доторкнутися до неї та завдати шкоди. А на додаток кожної ночі якісь жахливі тіні просочувались крізь вікна, влаштовували танці на підлозі кімнати та лякали дитину. Ну, слово мами – закон, нічого іншого не залишалося робити, і Настьона залізла під ковдру на своєму ліжечку майже з головою та розповіла матусі про свої страхи. Мама уважно вислухала донечку, посміхнулась, присіла на краєчок та почала розповідати. «Сонечко, – сказала матуся, – світло й темрява – це дві сестри-близнючки, які однаково люблять та піклуються про тебе. Єдина різниця, що одна з них майже прозора, світла, трохи бешкетна жінка в білому вбранні, яка з'являється з першими променями сонця і керує життям протягом усього дня. А інша витончена, дещо сувора та поважна, в темній сукні, що приходить, коли люди лягають спати, і стежить за порядком уночі.
Обидві сестри, і світло, і темрява, дуже добрі та дбайливі, і все на світі слухається їх наказів. Хай то денні чи нічні, зримі чи незримі істоти, ніхто і ніколи не посміє тебе образити із монстрів чи привидів, коли сестри сидять біля тебе. Так що не бійся, додала матуся. А коли я вимкну світло, простягни руку до темряви, привітайся з нею і попроси бути з тобою та оберігати всю ніч. Мама поцілувала донечку, поправила їй подушку та ковдру, вимкнула світло і вийшла із кімнати. Ніч пройшла спокійно, а на ранок щаслива Настя вибігла із кімнати та давай, захлинаючись, розповідати мамі та таткові про свої пригоди. Я навіть не знаю, чи спала я, чи ні, затараторила дівчинка, але коли матуся вимкнула світло, я на мить примружила очі, розплющила їх, подивилася в найтемніший кут кімнати, простягнула туди руку та запропонувала темряві дружити, а потім попросила оберігати мене, доки я буду спати. Темрява стала ще густішою, та всередині неї з'явилася висока, витончена жінка в темній сукні з чорним волоссям, яка привітливо хитнула мені головою та мовчки посміхнулась. А далі жіночка присіла на стілець поруч із ліжком, темрява вказала рукою на листя за вікном та протягнула від них тіні на мою підлогу. Я відразу зрозуміла, що це були ніякі не закружені у танці монстри, а просто вітер ворушив листву. Далі сталося зовсім диво, продовжувала з захопленням розповідати Настьона. З першими променями сонця до кімнати війшла майже прозора жінка у світлій сукні, підморгнула мені та обійняла темну. Вони закружляли по кімнаті в танці, а коли зовсім розвиднилося, жінки розтанули, як і не було. Батьки дослухали донечку та одночасно хитро підморгнули одне одному. Настя так і не зрозуміла, чи повірили їй мама з татусем, чи подумали, що то їй все наснилося. Але більше дитина ніколи не боялася лишатися самою вдень дома чи спати з вимкнутим світлом вночі.
Загадкові явища. В хаті почали коїтись дива. Спочатку кудись постійно пропадало молоко, а потім таємничі зникнення торкнулись і ковбаси в холодильнику. Якщо до молока татко був ще байдужий, то коли не зміг нарізати собі бутерброда зранку, дуже й дуже здивувався. Він подивився підозрілим поглядом на маму та на Настю і поцікавився, в кого в цій хаті апетит, як у купи здорових голодних чоловіків. Мама здивовано заперечливо похитала головою, а Настя насупилась та теж сказала, що нічого про зникнення їжі не знає. Батько знизав плечима, випив ранковий чай та поїхав на роботу. Наступного дня історія повторилася. В холодильнику було порожньо, і тато зовсім підозріло подивився на родину. Ці дивовижні явища все-таки прояснились через декілька днів. Татко сидів і читав книжку, коли на кухню нишпоркою впірнула Настя. Озирнулась, щоб її ніхто не бачив, витягнула із холодильника ковбасу і молоко і так само тихо прошмигнула на вулицю. Батько встав, відклав книжку і пройшов за донькою. Нарешті таємниця зниклої їжі перестала бути таємницею. Коли тато вийшов на подвір'я, то побачив, як Настя годує місцеву дворову собаку, а поряд із миски кошенята п'ють молоко. Дівчинка побачила тата, злякалася та почала виправдовуватися, що кішка та собака тільки народили, а їх годувати треба, бо вони голодні. Тато розсміявся у відповідь та сказав Насті, щоб ніколи більше не казала неправди, навіть якщо її будуть за це сварити. Бо чесність – це одна з найгарніших рис людини. А за тваринок навіть похвалив, бо вони часом бувають зовсім беззахисні та голодні. А якщо ти ставишся до них по-людськи та піклуєшся, їх вдячності тобі не буде меж. Так і вийшло. Настя пообіцяла завжди казати правду, а тваринки, коли підросли, цуценята теж подорослішали. І коли тепер Настя виходила на двір, її завжди радісно супроводжував натовп пухнастих і вірних друзів.
Вітер. Одного разу Настя разом із мамою та татом пішли на прогулянку до парку, що був розташований неподалік від дому. День був сонячним, і легкий вітерець ледь колихав траву на галявині, де родина розташувалася для відпочинку. Тато з поважним виглядом взявся за приготування обіду на природі. Настя бавилась з лялькою, пригощаючи її чаєм з принесеного з собою іграшкового чайника, розливаючи напій по таких же маленьких іграшкових чашках, і пропонувала улюбленій ляльці випити з неї напій. При цьому дівчинка з серйозним виглядом брала в руки чашку і дула на неї так, як це роблять дорослі, коли вечорами п'ють чай вдома на кухні. А мама присіла на краю галявини, розставила широко руки, заплющила очі та розгорнула догори розкриті долоні. За деякий час посилився вітер, розвиваючи мамине волосся, і зашелестіло листя на деревах навкруги. Коли матуся розплющила очі, то сяяла від щастя і, посміхаючись, почала щось промовляти напівпошепки. Настя підійшла до мами та запитала, що вона робить. «Ти розумієш, – відповіла матуся, – я розмовляю з вітром». «З вітром?» – збентежено перепитала Настя. «Так, і він мій друг», – відповіла мама. «Все в цьому світі пов'язано. Він вміє слухати, а іноді спілкуватись з тобою. Зараз я спілкуюсь з вітром, він мене чує, і, як ти бачиш, за шелестінням листя він відповідає». «А що вітер відповідає?» – запитала дівчинка з цікавістю. «Просто каже, що він мені радий», – посміхнулась матуся. «Вітер буде завжди з тобою. Він підбадьорить і підтримає, якщо тобі буде сумно. Він нажене хмаринок, якщо буде спекотно, а іноді просто закружить навколо тебе, розпушить волосся та обійме за плечі. Ти мене навчиш, як спілкуватися з вітром?» Настя аж підстрибувала від нетерпіння. «Звісно», – відповіла матуся. «Сідай, заплющуй очі, розставляй руки широко відкритими долонями та повторюй за мною. Вітре, вітре, ти мій друг, ти ганяєш все навкруг.
Тільки мама з донькою промовили це, і відразу піднявся вітер та закружив листя по галявині. Ну ось, ви й познайомились, посміхнулась матуся. Тепер можеш привітатись. Мої вітання, вітре, засміялась Настя. Ти мій друг. Тільки домовились, що ми разом, і ти будеш завжди поруч. Вітер посилився і на знак згоди розтріпав волосся на голові своєї нової маленької подружки. Сміття. Настя дуже полюбляла прогулянки з родиною на велосипедах по сусідньому лісу та парку, що пролягав поруч. Кожного разу, як вони збиралися на велопрогулянку, мама пакувала з собою торбинку з бутербродами та смачним соком. І коли родина переїжджала крізь ліс, перетинала парк та доїжджала до озер, що розташувались наприкінці подорожі, вони розгортали м'якого пухнастого пледа та всі разом сідали на природі. І кожного разу це було таким собі маленьким святом для дівчинки та її батьків. Одного разу Настя звернула увагу, що поки мама розкладає по тарілках бутерброди та наливає сік, тато зосереджено ходить по галявині та, якщо знаходить, то збирає в пакет розкидане сміття. І, звісно ж, кожного разу після обіду мама з татом ретельно збирали все в той же самий пакет сміття і забирали його з собою. Дівчинці стало цікаво, чому батьки витрачають стільки часу на прибирання галявин, якщо вони там навіть не смітили. І Настя запитала батька про це. Тато розсміявся і сказав: «А ти коли-небудь бачила, щоб я чи матуся викидали сміття на вулиці?» «Ні», зізналася дівчинка, «я тільки завжди бачу, що ви його в сміттєві баки або урни викидаєте». «І це правильно», додала мама. «Ми живемо в цьому світі, і тільки від нас залежить, чи буде він красивим, чи ні. Якщо кожна людина перестане смітити та прибере за собою або за іншими, світ навкруги засяє. Тоді наступного разу на прогулянці будемо робити дива. Тобі сподобається, додала мама і погладила дитину по голові. Після цього Настя ще декілька днів чекала на прогулянку, щоб подивитися на дива, про які й розповіли батьки. І ось одного дня тато сказав, що зараз вони їдуть до лісу, а там вже чекають дива.
Настя ледь могла себе стримувати та першою летіла на велосипеді по стежці назустріч пригодам. Яке ж то було розчарування для дівчинки, коли вона зупинилася на закинутій галявині, майже повністю заваленій старим сміттям. Ну що ж, приступимо, бадьоро додала мама і взялася збирати сміття в пакети, які родина привезла з собою. Настя втомилася і взагалі не відчувала ніяких див, а тільки розчарування від поїздки. Але за деякий час, коли галявинка була повністю прибрана, мама посадила її на середину і сказала: «А зараз подивись навкруги, що ти бачиш?» Дівчинка окинула поглядом галявину і не змогла себе стримати від захвату. Чиста трава, зелені кущі та сонце, що грало поміж дерев, радували своєю живістю та свіжістю. У Насті виникло таке відчуття, що вони з родиною не просто виїхали на велопрогулянку, а заїхали на казкову галявину, яка радіє їм і намагається показати себе у всій своїй красі. От, сказала мама, ми прибрали тут сміття і зробили диво. Ми створили чарівну галявину, куди тобі завжди приємно буде приїздити. Настя закивала головою, погоджуючись із матусею. Фея Перехресть. Батьки завжди казали Насті, щоб вона ніколи не розмовляла на вулиці з незнайомими людьми, а тим більше не приймала від них подарунків чи кудись із ними ходила. Мама з дуже серйозним обличчям пояснювала донечці, що не всі хороші, і інколи можна зустріти погану людину, яка завдасть шкоди. Настя слухала, погоджувалася, але, як то кажуть, в одне вухо залетіло, а в інше вилетіло. І дівчинка начисто забувала поради та прохання матері. Одного разу, коли був сонячний і теплий день, вона гуляла у дворі зі своїми іграшками. Настрій у Насті був гарний, щебетали птахи, поряд бавились малі кошенята, і нічого не віщувало біди. «Привіт, дівчинко!» – почула вона чийсь приємний голос. «Як справи?» Настя засоромилась, сховала іграшку за спину і не знала, чи варто розмовляти з незнайомцем, чи ні.
Але вона була чемною дитиною і не могла не відповісти. Тому дівчина подивилась в очі чоловіку, побачила, що він виглядає добрим та усміхненим, і відповіла, що в неї все гаразд. «Цукерки будеш?» Чоловік усміхнувся, підморгнув Насті та підійшов ближче. Потім дістав з кишені цукерку та пригостив дитину. Настя з'їла смаколик, а чоловік продовжив розмову. Розпитав, як її звати, скільки дівчинці років, що вона робить одна у дворі, та поцікавився навіть про батьків. Поки тривала бесіда, дитина все більше і більше довіряла незнайомцю. І зовсім він не страшний, хороший добрий дядько, який пригощає мене цукерками та ще й такі цікаві історії розповідає. Зовсім матуся була не права, коли забороняла мені спілкуватися зі всіма підряд незнайомими людьми, подумала дівчинка і довірливо познайомила його зі своєю лялькою. О, дуже приємно, розсміявся дядько. А я Чом, добрий чоловік, який купує малечі морозиво. Морозиво? Очі у Насті стали округлими, бо просто обожнювала ласощі. Їй зараз, як ніколи у житті, захотілося саме морозива. Так, найсмачнішого у твоєму місці. Де тут найближчий магазин? Запитав чарівник. Підморгнув, взяв дівчинку за руку і повів шукати ласощі. Настя розгублено крокувала з чоловіком. Дорогою вона розповідала незнайомцеві свої історії, той слухав, давав поради, а потім розповідав свої. Так вони непомітно, весело і жартами дійшли до найпершого перехрестя. А коли зупинились перечекати, поки по дорозі проїдуть машини, почули суворий жіночий голос. Так, так, хто тут у нас чом? Хочеш вкрасти маленьку дівчинку? При цих словах із нізвідки на перехрестя вийшла висока красива жінка з суворими сірими очима. Настя з жахом відстрибнула від чоловіка і тепер стояла між ним та жінкою та швидко думала, куди б від них утекти. Тут дівчинка обернулася до чарівника, подивилася на його обличчя, та їй стало зовсім страшно. Нараз очі у чома вже не були добрими та усміхненими, шкіра зморщилась, і сам він став схожим на старого поганого діда. Насті стало ще страшніше, і вона закричала, що нікуди не піде із зі злим чарівником.
Після цих слів незнайомець закрутився на місці, немов дзига, та провалився під землю просто посеред перехрестя. Погляд у жінки подобрішав, і вона вже спокійним голосом звернулася до дівчинки. Правильне рішення, Настюна, ти майже зробила помилку, але встигла подумати та все виправити. Ти прийняла правильне рішення нікуди не ходити з чомом і тим самим розбила злі чари, які він на тебе навів. Гаразд, а ви хто і звідки знаєте моє ім'я? Настя прийшла до тями та тепер з подивом розглядала високу красиву жінку, яка з'явилась на шляху нізвідки. Сірі очі незнайомки подобрішали, стали майже прозорими. Вона подивилась кудись далечінь і відповіла. Я знаю імена всіх на світі. Я фея перехресть. Всі дороги рано чи пізно сходяться на перехрестях, де люди зупиняються і думають, куди їм далі піти. Там я і мешкаю. А що з твоїми очима? Вони такі сірі та прозорі, запитала дівчинка. Фея посміхнулась та відповіла. Це тому, що більшість доріг має сірий колір, а перехрестя дуже часто розмиті, і люди не помічають їх. Дорога – це ж не тільки стежка, по якій йдеш. Всі твої вчинки – це теж твоя дорога, а перехрестя – це твій вибір. Це коли перед вчинком зупиняєшся, думаєш та вибираєш, що тобі робити в тій чи іншій ситуації та куди далі йти. Настя недовірливо подивилась на чарівницю та запитала. І що? Якщо я подумаю, я зроблю вірний вибір, куди піти чи як вчинити? Звісно, так, <laughs> засміялася фея. Але перед тим, як звернути кудись чи піти прямо, дуже добре подумай, куди тебе приведе дорога. Так само і з твоїми вчинками. Перед тим, як прийняти будь-яке рішення, декілька разів подумай, чому ти саме так хочеш учинити і до чого це призведе. Гаразд, я вирішила йти додому, бадьоро сказала дівчинка, притисла до себе міцніше ляльку і побігла назад у двір.
Молодець, дитино, прошепотіла їй слідом жінка, посміхнулась та зникла у повітрі, немов її ніколи й не було. Наступного дня Настя з мамою йшли до садочка. Матуся запізнювалась та тому трішки нервувала дорогою. Коли вони дійшли до перехрестя та чекали, поки машини проїдуть мимо, Настя помітила магазин із морозивом. Їй так захотілося ласощів, що вона аж смикнула маму за руку. Потім дівчинка зупинилась і подумала: так, я хочу морозива, але якщо я буду просити матусю купити це мені, ми затримаємося ще більше і точно запізнимося. А тоді матуся засмутиться і в неї буде поганий настрій. Та я що, морозива не бачила ніколи? Колись купимо наступним разом. Настьона посміхнулась, схопила маму за руку і бадьоро закрокувала через перехрестя до садочка.